Доброго ранку, діти! Подивіться, хто до нас сьогодні завітав? Так, це козеня. Він хоче розповісти нам історію, яка з ним трапилася. Послухаємо? Одним весняним днем козеня гуляло на галявині. І дуже він любив рахувати. І ось він зустрів теля і каже йому: «Давай я порахую нас. Я один, а ти два». Телятко засмутилося і погукало маму. А козеня каже: «Я один, теля два, а корова три». Розгнівалася корова і покликала тата бика. А козеня продовжила рахувати. Я один, теля два, корова три, а бичок чотири. Розізлився тато бик, і погналися вони всі разом за козеням. Бігли, а назустріч їм кінь. Та й питає, що ж сталося? А бичок каже: він нас порахував. Це як? Спитав кінь. А ось як, сказала козеня, і продовжила рахувати. Я один, теля два, корова три, бичок чотири, кінь п'ять. Обурився кінь та й побіг гнати козеня. Біжать вони, а назустріч свиня. Теж питається, що сталося. А тварини у відповідь: козеня нас порахувало. Це як? Питає свиня. А козеня знов за своє. Я один, теля два, корова три, бичок чотири, кінь п'ять, свиня шість. Розізлилася свиня, і всі разом вони за козеням погналися. Та й так бігли, що не помітили, як опинилися біля річки. А там вітрильник стояв. На борту вони побачили кота, пса, вівцю та півня. «Стійте!» – закричав півень, побачивши тварин. Але вже було пізно. Козеня відштовхнулося копитами від причалу і скочило на борт вітрильника, а за ним і всі тварини. Тоді півень перелякався. «Рятуйте!» – закричав він. «Хтось з вас вміє лічити?»
Я вмію, сказало козеня. Ану, порахуй нас швидше. Вітрильник може витримати тільки десятьох пасажирів. Швидше лічи, загукали усі. І козеня почало рахувати. Один – це я, два – це теля, три – це корова, чотири – це бичок, п'ять – це кінь, шість – це свиня, сім – це кіт, вісім – це пес, дев'ять – це вівця і десять – це півень. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Усіх звірів витримав вітрильник. Переплили вони річку і вийшли на берег. Давайте і ми з вами порахуємо тваринок. Скільки їх? Так, десять. А зараз давайте позначимо наших тваринок цифрами. Козеня – це один, теля – це два, корова – три, бичок – чотири, кінь – п'ять, свиня – шість, кошеня – сім, пес – вісім, вівця – дев'ять. А кому не вистачило цифри? Так, правильно, півнику не вистачило. А якою цифрою ми позначимо півника? Так, цифрою десять. Але ми з вами ще цю цифру не вивчали, так? Давайте уявимо, що наші тваринки – це трикутники. Скільки тваринок ми позначили цифрами? Так, дев'ять. А півника ми не змогли позначити цифрою. Яким він став трикутничком? Так, півника ми позначимо оранжевим трикутником. Сині трикутники позначимо якою цифрою? Так, дев'ять. А оранжевий трикутник якою цифрою позначимо? Один. Між ними поставимо який знак? Нам треба утворити більше число.
Так, ставимо знак плюс. дев'ять додати один дорівнює. Так, десять, вірно, молодці. Подивіться, перед вами цифра десять. Ми вже з вами знаємо, що всі цифри складаються з одного знаку, а ця цифра складається з двох. З яких саме? Так, вірно, з один та нуль. А ось перед вами числовий ряд із цифрою десять. Давайте порахуємо з вами від одного до десяти. А тепер навпаки, від десяти до одного. Молодці! Назвіть, будь ласка, сусідів числа вісім. А яке наступне число після дев'яти? А яких сусідів має число три? А зараз давайте пограємо у гру. Уважно розгляньте ряди, назвіть геометричні фігури та завершіть ряд. Розглянемо рядок, який знаходиться вгорі. Які там геометричні фігури? Овал, квадрат, квадрат, трикутник, овал, квадрат. Яка буде наступна геометрична фігура? Так, квадрат. Розглянемо наступний рядочок. Називайте геометричні фігури. Прямокутник, прямокутник, ромб, круг, прямокутник, прямокутник. Яка буде наступна фігура? Так, вірно, ромб. Молодці. І розглянемо останній рядочок. Овал, ромб, трикутник. Овал, ромб, трикутник. Яка буде наступна геометрична фігура? Так, овал. Молодці, ви дуже уважні. А зараз вже прийшов нам час прощатися. До побачення!